Компанія Apple анонсувала iPhone шістнадцять E, свій новий бюджетний смартфон. Модель стала наступником iPhone S E, але отримала змінену назву. Apple змінила дизайн iPhone шістнадцять E в порівнянні з попереднім iPhone S E третього покоління. Смартфон втратив кнопку «Додому» і отримав шість цілих одна десята дюймовий O L E D-дисплей Super Retina X D R зі зменшеними рамками і без вирізу Dynamic Island та бічної кнопки затвора. Є тут і вологозахист за стандартом I P шістдесят вісім, а також роз'єм U S B-C та кнопка дії. Основна камера на сорок вісім мегапікселів з підтримкою зйомки відео чотири К частотою шістдесят кадрів за секунду. За продуктивність смартфона, як і в iPhone шістнадцять, відповідає процесор А вісімнадцять. Ціна шістнадцять і склала п'ятсот дев'яносто дев'ять доларів за модель із сто двадцять вісім гігабайт пам'яті. Є ще версії на двісті п'ятдесят шість і п'ятсот дванадцять гігабайт. Для порівняння, попередня модель iPhone S E продавалася за чотириста двадцять дев'ять доларів. Продаж iPhone шістнадцять E розпочнеться двадцять восьмого лютого.